Будівництво готелю «Парус» почали у середині 70-х. Будівля повинна була символізувати радянську міць. Втім, з часом роботи скорочувались, а у 1995-му зовсім припинилися. Через 10 років хмарочос купляє приватне підприємство «Ромбус-Приват», засновниками якого є компанія, зареєстрована на Кіпрі. Кінцеві бенефіціари – це фізичні особи Гордієнко Андрій та Хрипков Сергій. За умовами контракту покупці повинні були добудувати готель за 5 років.
Ще двічі було укладено договір про зміни та подовжено строк виконання умов договору. І саме останньою датою завершення будівництва було визначено 16.08.2020 року. Проте на протязі 15 років приватне підприємство «Ромбус-Приват» так і не закінчило будівництво.
У 2020 році компанія «Ромбус-Приват» через суд домоглася продовження строків ще на 7 років. Однак міська рада оскаржила це рішення, після чого подала позов про повернення готелю та земельної ділянки в комунальну власність міста. Це врешті вдалося.
Також необхідно <clears throat> зазначити, що податковою службою було здійснено перевірку стосовно повноти сплати орендної плати за вказану земельну ділянку, на якій розташований готельний комплекс «Парус». Було складено податкове повідомлення рішення на загальну суму 29 мільйонів.
У лютому 2022 року «Ромбус-Приват» відкриває кримінальне провадження щодо можливого незаконного заволодіння земельною ділянкою та готельним комплексом «Парус». У жовтні суд наклав арешт на об'єкт і ділянку, однак апеляційний суд згодом це рішення скасував. Водночас податкова служба виявила заборгованість приватного підприємства у розмірі понад 29 мільйонів гривень за оренду земельної ділянки. Борг до бюджету досі не сплачено.
Після того, як прокурорам не вдалося накласти арешт на об'єкт та земельну ділянку, вони призначили експертизу щодо технічного стану даного об'єкту незавершеного будівництва комплексу «Парус». На сьогодні триває досудове слідство.
Результати технічного звіту нині очікують. Втім, «Ромбус-Приват» має проблеми не лише з будівництвом «Парусу». У 2005 році була орендована також земельна ділянка на житломасиві «Сокіл» для будівництва торгівельно-розважального комплексу. Історія повторюється. Компанія знову порушила умови договору, не завершила будівництво, не сплачувала орендну плату та не переглядала її розмір. Ба більше, тут було вирито котлован, який заповнили водою, що призвело до намокання ґрунту та створило загрозу зсуву.
Згідно цього договору, який був укладений на 25 років, 5 років надавалося для будівництва та проєктування, а 20 років для експлуатації багатофункціонального торгівельно-розважального комплексу з паркінгом.
Міська влада неодноразово зверталася до власників із вимогою забезпечити безпеку для людей, але безрезультатно. Борги за оренду цієї ділянки сягнули вже понад 54 мільйонів гривень. Валерія Девятко, Костянтин Кесар, Дніпро TV.